Курс на освітянську євроінтеграцію. Прикарпатський університет імені Василя Стефаника підписав чергову угоду про співпрацю з поляками. Вона стосується передусім відкриття спільної магістерської програми. Мовляв, фахівці Державної вищої професійної школи міста Хелм уже давно шукали собі в Україні партнера, за яким могли б розвивати напрямки педагогіки, полоністики, а найважливіше математики.
Już w tej chwili ustaliliśmy datę jednego z seminariów, które odbędzie się w Chełmie.
В результаті спільного триденного семінару з математики в Хелмі буде розроблено спеціальну монографію.
Będzie seminarium matematyki, po którym ukaże się publikacja albo monografia.
Ця публікація стане гідною презентацією наукових новинок.
Перспективи наукової співпраці з польською стороною для себе визначили уже і місцеві фахівці. Кажуть, в умовах освітньої глобалізації щойно підписана угода більш ніж важлива, адже дає змогу проводити різного роду спільні конференції, обмін викладачами та студентами.
Не секрет, що багато наших абітурієнтів зараз їде за кордон на навчання. Ми можемо запропонувати їм таку альтернативу, що вони отримують навчання в нас і паралельно в інших європейських вузах, в тому числі це може бути і в університеті в Хелмі. І маючи два дипломи, вони зможуть мати перспективи як і в Україні, так і в Європейському Союзі. Ну, крім того, це дасть виходи на європейські технології, на європейські гранти. У нас є ідея також створення спільного наукового парку.
Між тим, у найближчих планах створення спільного наукового парку, який, переконані місцеві спеціалісти, дозволить університету якісно розвиватися відповідно до сучасних реалій.